Токени X роздають буквально за декілька простих дій, і промоакція практично взагалі не зашилена. Тому в цьому відеоролику я тобі розкажу та покажу, які дії потрібно виконати, щоб претендувати на свою винагороду, на свою частку токенів X. Тому жирний лайк авансом, а ми поїхали. Переходимо зразу до промоакції та бачимо, що весь загальний пул 1 мільярд 650 мільйонів токенів. Токен X ще не торгується на біржах, токен є лише на премаркетах. Якщо ми перейдемо на премаркет на біржу Bybit, то бачимо, що ціна останньої угоди 0.30226. Тепер повертаємося назад на біржу OKX. Ми беремо весь загальний пул 1 мільярд 650 мільйонів токенів та ділимо на ціну, по якій зараз торгується токен. Виходить приблизно весь загальний пул 370 тисяч доларів. Можливо, дійсно загальний призовий пул всій промоакції дійсно малий. Якщо ми беремо, порівнюємо, які були минулі топові промоакції, але все ж таки, якщо ця промоакція дійсно не буде сильно зашилена, то навіть на один аккаунт може вийти 50 доларів. Але при тому наголошую, якщо промоакція буде не зашилена і мало буде користувачів, але я сумніваюся, надіємося, що в середньому 20 доларів на один аккаунт повинно вийти. Ну і звісно, якщо промоакцію дуже сильно зашилять і дуже багато людей виконають це промо, то можливо навіть і 20 доларів на один аккаунт не получиться. Але все ж таки витрати на це промо дійсно мізерні. Тому переходимо на екран, а точніше до дій. Якщо у вас ще немає аккаунта на біржі OKX, з самого початку ми його реєструємо. Я особисто являюся партнером цієї біржі, тому за моїм реферальним посиланням ви отримаєте плюшки. Всі потрібні посилання, як і на біржу, як і на промоакцію, будуть під цим відеороликом. Реєструємося, проходимо курс та переходимо до акції. В кого є аккаунт, все окей. Ця промоакція активна як і для нових користувачів, так і для старих користувачів. Першим кроком нам потрібно буде приєднатися до цієї промоакції, щоб нас зарахувало і ми отримали винагороду. Тобто ми розділили 1 мільярд 650 мільйонів токенів. Тому з самого початку першим кроком ми нажимаємо «Приєднатися». Далі бачимо зворотній відлік до лістингу токена X. 7 днів та 3 години 46 хвилин. Тобто 24 жовтня відбудеться лістинг токена X. І після цього ми вже зможемо робити торговий об'єм, ну і так далі. Зараз ми лише можемо, по суті, підготувати аккаунт, тобто зареєструвати аккаунт, пройти верифікацію та внести свій депозит.
Опускаємося донизу, бачимо, є крок 2. Перший крок ми вже виконали, тобто ми приєдналися до цієї події. Опускаємося донизу, крок 2, внести чистий депозит на суму не менше 100 USDT. Нажимаємо сюди, переглянути відомості, далі бачимо, є чистий депозит, зроблений депозит та зняття. Тобто, якщо ви закинете 105 USDT сьогодні, після промоакції зробите торговий об'єм та виведете приблизно 20-30 USDT, тим самим ви не будете кваліфікованим користувачем, якому так точно нарахують токени. Вас побриють, вам токени не нарахують, адже крок номер 2 ви не виконали. Тим самим ви вносите депозит і потрібно тримати свій депозит до 7 листопада. Тут чітко все прописано. Для людей, не для новачків, які розуміють, як це все відбувається, ми можемо заносити в депозит, виводити, заносити знов, але на балансі повинно бути мінімум 100 USDT. Просто я рекомендую не запарюватися в тому і зараз, по суті, грошей не закидувати, не заморожувати свої гроші, не чекати ще 24 жовтня. Я вже рекомендую закинути 24 жовтня 105 USDT, виконати промоакцію і вже після 7 листопада спокійно свої гроші вивести. Переходимо до кроку номер 3. Це, по суті, крок найголовніший. Нам потрібно наторгувати 300 USDT в парі X. Тобто, після того, як розпочнеться лістинг 24 жовтня, нам потрібно зайти на спот або на ф'ючерси та зробити торговий об'єм мінімум 300 USDT. Рекомендую робити 350-400 доларів. Якщо ви зробите 300, можливо, це буде 299, звісно, що вам винагороду ніхто не нарахує. Бачимо, що можна робити дійсно на ф'ючах та на споті. На ф'ючах я робити не рекомендую, адже є ризики, що ви можете втратити абсолютно весь свій депозит. На споті це, по суті, без ризиків, купили, продали, купили, продали, зробили торговий об'єм в 400 доларів, з чистою душею чекаєте винагороду. Для людей, які не знають, як робити торговий об'єм на споті, зараз я покажу. Даємо вгору, далі тут є торгувати, ми наводимо і є спот, нажимаємо. Далі тут, де у мене є 0, у вас може бути BTC до USDT. Ми нажимаємо сюди, пошук криптовалют. Ми пишемо X вже після того, як розпочнеться лістинг, а саме 24 жовтня. Вводимо X, і тут буде ця монета. Ми нажимаємо умовно на цю монету, далі тут є купити, є ліміт і є маркет. По лімітці вас можливо буде довго купляти. Я рекомендую нажимати маркет та робити це все дуже швидко. Тобто, зайшли, дали 100%, тобто купляємо монету X на 105 доларів, нажали купити, далі нажали продати, знову 100%, продаємо, купити, купили та продали, тим самим умовно ми зробили торговий об'єм в 400 доларів. Повертаємося назад до нашої промоакції. І, по суті, цей крок, третій, де потрібно нам зробити торговий об'єм, був останнім в цій промоакції. Більше нічого в цій промоакції робити не потрібно. Тобто всі дії, які я показав, ми робимо та просто спокійно очікуємо на винагороду. Но зразу наголошую, що є ще додаткове завдання, яке аж ніяк не зв'язано з цим, про яке я вам розповідав. Це за запрошених друзів ви можете отримати до 20 тисяч токенів X. Тобто нажимаємо сюди, нажимаємо «Запросити», ділимося своїм реферальним посиланням з другом. Тим самим, якщо друг швидко виконає акцію, вам за нього дасть частку токенів X. Можна запросити до 5 рефералів, тобто за 5 рефералів ви зможете отримати 20 тисяч токенів X. Давайте цю промоакцію підсумуємо. Все, що вам потрібно, це мати аккаунт на біржі OKX, зареєструватися в промоакції, внести депозит та зробити торговий об'єм. Більше нічого вам в цій промоакції не потрібно робити. Після того, як ви виконаєте всі ці пункти, вам просто залишається очікувати на винагороду. Винагорода приходить протягом 30 днів, а це означає, що 7 листопада закінчується промо, і до 30 днів, а саме до 7 грудня, винагорода вже повинна прийти. І якщо у вас є можливість зробити не один аккаунт, а 2, 3, а можливо взагалі 5 аккаунтів, робіть, адже ви зробите в декілька разів більше. Якщо на один аккаунт прийде умовно 10-20 доларів, то на 5 аккаунтів це вже буде потенційних 50, а можливо 100 доларів при затратах там 2, 3, можливо 4 долара. Надіємося, що ця промоакція не буде дійсно сильно зашиленою і на один аккаунт получиться заробити 10-20 доларів. Надіятися на 50-100 доларів, звісно, що не потрібно, адже в такій промоакції 50-100 доларів 100% не вийде. До нових зустрічей та хорошого тобі профіту!